Дорога сестра Вікторія, вітаю тебе з днем народження. Посміхаючись, забудь про смуток, посміхаючись, забудь про все. І згадай, сьогодні свято, день народження твоє. Бачиш, трави зеленіють, тихо стеляться до ніг. Так красиво сонце світить, хоч зійшло для всіх. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у всіх твоїх початих справах, безмежного кохання, сімейного благополуччя. Так як не можу бути присутнім, тому скажу і вип'ю за тебе тут. Знаєш, хочу сказати тобі такі слова. Знаєш, в молодості говорять, що щастя ще попереду. В старості говорять, що воно вже промайнуло. Тож як його не пропустити? Тому, знаєш, я бажаю тобі жити і радуватися сьогоднішньому дню, і щоб тобі кожен день приносив щастя, радість і моменти для того, щоб на твоєму обличчі появлялася така красива усмішка. Щастя тобі і всього найкращого. Вибач за те, що не можу бути разом з тобою сьогодні. За тебе.